Жіноча енергія – це та сила, що надає жінкам бажання жити повноцінним життям, особливо в наші часи. Сьогодні на дивані ми поговоримо про проєкт інтелектуально-розважальних ігор для гармонійного стану жінок. Як поєднати гармонізацію та благодійність, знають наші гості Сварич Ольга та Шарова Ірина. Дівчата, радий вас бачити. Ідіть до мене, ідіть до мене, ідіть до мене.
Ми теж. Ми теж раді бачити.
Супер, нарешті це відбулося. Бачу велику кількість валіз в нашій гримерці. Знаю, що готувалися, і тому радий бачити ваші посмішки на обличчях. Є про що поспілкуватися, тому що для жінок потрібно щось робити. Я впевнений в цьому також на сто один відсоток.
Сто відсотків. О!
Давайте на початку традиційно для нашого проєкту ми подивимося невеличке прев'ю, а потім поспілкуємось, окей?
Да, супер.
А, шановні глядачі та глядачки, увага на екран.
Ольга Сварич та Ірина Шарова – засновниці проєкту інтелектуально-розважальних ігор для жінок. Стверджують і намагаються охопити всі сфери людських відчуттів, аби допомогти жінкам досягнути гармонії. Над кожною грою працює команда спеціалістів, яка створює необхідний настрій та допомагає жінкам відволіктися від щоденних турбот і тривог. Кожна гра – це можливість підтримати благодійний фонд «Стражі Дніпра», який надає адресну допомогу захисникам на Запорізькому, Донецькому та Херсонському напрямках.
Так, дівчата, давайте про вас, про вашу ідею, про її реалізацію, тому що будь-що в нашому житті розпочинається з ідеї. Ідея проєкту інтелектуально-розважальних ігор. Коли вона з'явилася, а, та якась передісторія була?
Да, це дуже цікава така предісторія була.
Розкажіть. <laughs> Давайте.
Е, у нас е, ідейний е, такий людина в команді, в нашій команді, це Ірина. Е, да. <laughs> Тому що Ірина е, подзвонила ще до початку вторгнення в нашу країну, подзвонила і каже, давай щось зробимо для жінок. Ми ж з тобою так постійно щось робимо. Ми розуміємо, як це важливо такий стан гарний мати, як це важливо, ми як мами, да, як, як жінки. Е, і працюємо, і все робимо, але все рівно щось десь не... І ми думали, думали, думали і зробили. До війни ми дуже багато ігор зробили, ми дуже багато, понад тисячу десь жінок пройшло.
А, я думав, тисяча ігор. <laughs> Ну, нічого собі, дівчата.
<laughs> Ні, але, але це по Фрейду. Е, і от ми почали, почали робити, все воно класно йшло. Потім, звісно, це стало все на стоп після лютого місяця в нашій країні.
І за ці два роки дуже багато пройшло в нас самих трансформацій. Ми постійно щось вивчали, розвивалися, ми цю ідею виношували. Ем, наразі чи не наразі починати, чи може пізніше. А потім, коли ем, кожен бізнес, котрий, я так вважаю, ем, котрий успішний, він народжується зі потреб своїх. Тобто ти сама спочатку розумієш, що тебе, е, тобі важливо твій ресурсний стан, твій емоційний стан, твій психологічний стан. І ми почали робити <laughs> ігри. І от ми в Кривому Розі зіграли, в Дніпрі вже зіграли. Зараз наразі готується в нас і далі. Ну, я думаю, що ми в процесі це все будемо далі розповідати. Тобто це, це пішло від Ірини, і цей раз Ірина теж давай, давай щось будемо думати, бо ми скільки жінок вели, і вони скільки нам писали, що ну, де, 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 коли, як. Тому каже, давай вже будемо щось робити. І отак ми почали е, свій проект робити після війни.
Слухайте, я завжди захоплююсь, коли розповідають про Ірину від третьої особи. <laughs> Коли вона сидить,
Мені дуже приємно.
За маркетинг, да, просто за маркетинг відповідаю я в компанії в нашій, тому якби добрий вечір.
вона сидить поруч. Я зрозумів. Давайте, Ірина, з вами. Знову ж таки, я бачу ваші ігри, я бачу відгуки, тому що багато моїх знайомих з Кривого Рогу приймали участь. Я там постійно бачу якісь запити, там потрібна ще дівчина, дві дівчини до команди, тому що немає команди.
Да, да.
Знову ж таки, ви відразу зрозуміли, який це буде формат? Чи все-таки якось вже в процесі підналаштовували формат до конкретної події?
Е, Цей формат народився з власної потреби. Е, Тому що коли в тебе є робота, хобі, спорт, е, діти, е, власне життя, і в тебе немає стільки вільного часу, щоб, наприклад, там, кілька разів на тиждень ходити з подругами до ресторану, там, випити бокал вина, там, наприклад, так. Е, Або дуже часто гуляти. Тобто концентрація життя настільки велика, що хочеться виділити кілька годин на тиждень і за ці кілька годин отримати максимальну концентрацію, щоб потім піти в своє власне життя, далі розвиватися і робити свої справи. Саме тому... <laughs>
Ну так, ну цікаво. Просто, ви розумієте, я розумію жінок, які постійно в пошуках саморозвитку.
Так.
Да.
А, а тут інтелектуальні ігри, ну це начебто...
Інтелектуально розважальні.
Ну, а, ну для мене перше, <laughs> перше слово найголовніше.
Ну, це ж жінки ж без чоловіків приходять, тому це дуже важливе слово, повірте.
Ну, можливо, можливо, окей. Ну, мені все-таки цікаво дізнатися про інтелектуальну складову, тому що, знову ж таки, ви кажете постійно про ваші особисті запити, які ви реалізували в ваших форматних іграх.
Так.
Дівчата також хочуть позмагатися в інтелектуальних напрямках і сферах.
Так, дивіться, тому що е, саме інтелектуальна ігра, її основа у нас е, йде на базових шкільних знаннях.
А, то типа нормально.
Ну.
А також, так, а також досвіду є,
Перший, третій клас.
Ні, ну я ж...
Досвіду нашого життя, того, що ми бачимо, чуємо кожного дня, тому що сценарії наші сценаристи пишуть е, перед...
А у вас ще сценаристи є? Я думав, це ви все робите.
Звичайно, у нас дуже велика команда.
А, так розкажіть, тому що я думав все.
Ні.
І знову ж таки, я ж, оце така тема, знаєте, як повторення і саме якихось ходів, якихось інтелектуальних занять. Це ж також, ну, типу, знаєте, як, як якийсь гумор, який повторений двічі, вже не смішний.
Так.
А тут інше, так?
Ні, ні. У нас в кожному питанні у нас є, дивіться, наші ігри побудовані на тому, що вони охоплюють зір, слух, інтелект, а також всебічні наші знання нашого життя, а також те, що люблять дівчатка, знаєте, це косметика, мода, чоловіки, <laughs> любов, емоції, це все у нас є. Тому що в кожному питанні, котре у нас йде на гру, ось ці всі складові поєднані.
По блокам воно прям де.
Тобто у нас може історія з модою, з любов'ю зав'язана і відповідь десь тут. А по факту це базові шкільні знання. Тобто це звучить інтелектуально. Так, багато дівчаток спершу у нас лякалися цього слова.
Ось, я ж думав, знаєте, там будеш сидіти, до тебе прийшов наш.
Так. Але той адреналін, котрий вони отримують в процесі гри, і той рівень, у нас ведучий пояснює інколи питання для того, щоб вони зрозуміли, і той адреналін і емоції, котрі вони отримують в процесі командної роботи, це все перекриває страх від того слова інтелектуальний.
Окей, ви майже мене вмовили з вами бути згодним щодо того, що це дівчатам вкрай необхідно та потрібно. Давайте так, команди, яка кількість людей в команді, як вони взаємодіють, чи потрібно, наприклад, ну, там, для тих, хто ще планує, скажімо так, потрапити до вас на ігри, а, якісь заздалегідь робити підготування, щось там почитати, <laughs> якийсь підручник, щось таке. Ну, як, давайте так, як формуються команди, та яка є, і чи, можливо, її немає, підготовка?
Е, командна гра. Е, кожна команда – це чотири вісім людей. Команди формуються двома способами. Або це одразу пише дівчина і каже, ми хочемо пограти, нас там скільки-то дівчат. Це приходить стала команда, вона грає зі своєю назвою кожен раз. Або, да, да, це обов'язково, це дуже класно, це так поєднує, бо ми ж за те, щоб поєднатися зараз, ми вся Україна об'єдналася, от ми за те, щоб поєднуватися.
Обов'язково. <laughs>
А потім є такі дівчата, котрі пишуть, наприклад, нас там одна, два, дві людини, це все окей. А кожну гру є збірні команди, і в збірних командах це комплектується, да, певна кількість людей. Так от я вам скажу, що після кожної гри або ця збірна, наскільки вони зближуються, наскільки вони знаходять якісь точки з-, поєднання, що на наступну гру це приходить вже стала команда. Або на наступну гру пише ця дівчинка з цієї команди, котра була в збірній, каже, в мене є своя команда, я хочу прийти на гру. Тобто це е, проєкт, котрий об'єднує дівчат, об'єднує за якимись поглядами, за якимось світоглядом, об'єднує за почуттями. І е, жіноче коло, жіноча сила – це дуже така е, рухлива <laughs> енергія. На жіночій енергії будується все. Жінка одним е, дотиком, одним поглядом, одним рухом може чи зруйнувати, чи, наприклад, навпаки, об'єднати. Тому ця гра така, да.
Я тут згадав мемас. Мемас згадав. Жінка головнокомандувач. <laughs> Жінка головнокомандувач.
Ну, ну, да, є таке, є таке, да.
Назар, знаєш? Ну, знаєш? <laughs> Є така історія.
Тобто це командна гра, і дуже багато приходять на командну гру відмітити день народження. Тобто, да, ну, а який формат день народження?
Корпоративи, будь ласка.
Корпоративи, дуже багато. В нас Дніпро корпоративи грали перед Новим роком, ми, Новим роком ми почали з Дніпра. Тому що, ну, а що казати, людям треба якась, і запити дуже багато такі від корпоративних компаній, коли кажуть, зробіть нам гру для людей, це поєднує, це об'єднує. І це не тільки така гра, що, знаєте, що треба, о Боже, о Боже, як відповісти, що зробити. Це так все зроблено сценаристами по раундам. Один раунд ми трошки мислимо, інший раунд ми візуально. Інший раунд – це караоке раунд, там, де всі співають.
Давайте з цього розпочнемо.
Все на українській мові, всі співають. Інший раунд, там, де треба а, проявити якусь там, це чорний ящик він називається. Да? Чорний, треба вгадати, що в ньому, і потім предмети достаються.
Скриня.
Скриня, вибачте.
Ага.
Наша українська, да, ми її поліпшуємо.
Ми в процесі.
Стовідсотково. Тобто це така командна гра, де не треба е, приходити зразу, одразу з командою, можна прийти одній і піти зі знайомствами.
Знаю, що відбуваються ігри у вас в місті Кривий Ріг. Знову ж таки, ці ігри, вони якось поділені по темам? Чи, можливо, вони до певних там свят якось більше реалізуються? Як це все у вас влаштовано?
По-перше, є класична гра, в якої тематика не, неважлива, яка пора року, яка... Якщо це Новий рік, це, звичайно, новорічна гра. Якщо це День закоханих, це все про любов, з любов'ю в серці. Ось у нас нещодавно була гра з тематикою «З любов'ю в серці».
Супер.
Тому що саме від любові у нас народжується та розвивається все у цьому світі.
All you need is love.
Yeah!
<laughs> Заспівали.
Так, е, наприклад, ось у нас буде гра в березні, вона буде на тематику весни.
О, ну, взагалі, ось це поєднання жіночності та весни мені дуже імпонує.
Так.
Воно якось ототожнює один одного. І я дуже радий, якщо там буде збір у вас дівчат, які з весняним настроєм знову ж таки будуть у вас на грі. Знову ж таки, я хочу ще одну тему а, тут підняти, це тема благодійності, тому що знаю, що ви активно приймаєте участь.
Угу.
І знову ж таки, по відгукам від учасниць, за якими я там слідкую в соціальних мережах, це є важливою складовою ваших ігор, тому що, ну, як без цього? Скажіть мені, будь ласка, чи взагалі зараз вдається робити, можливо, певні збори, чи вдається донатити під час ваших ігор?
Е, дивіться, ми допомагаємо з першого дня повномасштабного вторгнення у складі благодійного фонду. Е, наразі це благодійний фонд «Стражі Дніпра». Ми допомагаємо всім, чим тільки можемо, по всім сферам. Це фонд, котрий допомагає нашим Зе Се У на Донецькому, Запорізькому та Херсонському напрямку в першу чергу, а також, якщо є звернення, і по інших напрямках також. Під час гри, щоб не збивати позитивний настрій та, знаєте, той невеличкий момент, коли можна відключитися від нашої буденності та отримати цю порцію позитиву, ми не робимо відкриті донати. Але у нас на сторінці написано, що ми допомагаємо цьому фонду. Ми дуже по-жіночому та культурно показуємо, що ми завжди допомагаємо. Якщо хтось хоче, будь ласка, в нас є телеграм-канал фонду, де написано і розписано, кому ми допомагаємо, що ми вже зробили, що ми ще хочемо зробити. Ми розуміємо, що багато людей наразі вже втомилися від донатів, допомоги, і тому ми прямо це так не робимо. Якщо у когось є побажання, будь ласка. Але з кожної гри, з кожного заробітку, котрий ми отримуємо, ми також вкладаємося і допомагаємо.
Ну, це важливо. Це важливо, тому що якщо ви хочете, щоб ми щось взагалі робили, без донатів ніяк.
Так.
А слухайте, на початку я казав про те, що гармонізація дівчат, там, поєднання з благодійністю. Про благодійність я зрозумів. Дівчата, які у вас на іграх, знову ж таки, вони дають зворотній зв'язок, що вони відчувають, можливо, там були в них якісь потреби та запити, і гра пройшла, і вони сказали про те, що ось це те, що мені потрібно.
Тут знаєте, як е, найбільший такий показник – це коли гра проходить, да? І на цій грі, коли ми розуміємо насправді, що у нас там все підготовлено, сценаристи і вся команда готова, звукорежисери і так далі на наступну гру, і дата є. І коли дівчата після гри одразу пишуть: нам, будь ласка, вісім місць, нам, будь ласка, сім місць, нам, будь ласка. Тобто ми на гру, яка буде в лютому, закрили реєстрацію на вісімдесят п'ять відсотків за три, три дні після гри, яка була в січні. Ну, запитів дуже було багато, коли ми цього ще не робили, коли ми тільки готувалися до цього проєкту. І коли ми почали робити, дівчата такі пишуть відгуки, що просто Це до душі торкає, і, і ми розуміємо, що ми на своєму місці, це не просто так. Ми не просто так зробили цей бізнес. Це про донати, ми тільки що балакали, це важливо, але ми працюємо офіційно, офіційно зареєстровані, ми платимо податки кожен раз, кожен місяць. Ми е, платимо людям зарплати, ми платимо людям за їх там виходи артистів, ведучому, сценарістів і так далі. Тобто дуже багато е, за нами стоїть люди, котрі це все роблять, і вони отримують теж зарплату. Тому що піднімати країну, піднімати, е, підтримувати, щоб ці ж люди могли робити донати, це теж треба комусь робити. І сісти сидіти, ну це все окей, навіть не беручи до уваги, що це жінки, що вони відповідають за дуже багато в родині, що вони відповідають за дітей. А діти це що? Це, ну, це наша нація, це те, що нас буде очікувати через п'ять-десять років, і коли дитина бачить маму, котра виснажена, котра з мінусу дає цю любов, а вона з мінусу буде давати, кожна мама до, до останньої краплі це буде давати. Тобто це дуже важливо, і це все торкає, і ми це з Іриною як мами по два дитини, по дві дитини у нас, ми це все розуміли. І тому цей зворотній зв'язок ми відчуваємо ну, просто кожною клітинкою свого тіла після, після гри. Скільки відгуків ми навіть, <laughs> навіть не виставляли так, таку кількість. Треба папку, до речі, зробити. Щоб виставляти, ну, бо це, знаєте, коли бізнес іде, коли він процвітає, ти навіть не встигаєш до кінця обробляти це все.
Я на сто відсотків.
Знаєте, головний посил, з котрим ми починали гру після повномасштабного вторгнення, це була картинка в голові. Передостання гра перед початком війни, коли вона закінчилась, і коли, скажімо так, приходять жіночки, у котрих маленькі дітки на гру, там один, два, і видно, що вони приходять вже перед самим початком. <laughs> Вона збиралась вже як могла, щоб дитину положити спати. І коли закінчилась гра, і ми вийшли на вулицю і побачили на той ще час, чоловіки не були в лавах З С У, більше двадцяти чоловіків стояли з діточками під локацією і чекали жінок.
Отак, дівчата, там інтелектуально розважальний проєкт, а чоловіки, ви, будь ласка, дитинку потримайте.
Чоловіки, дякуємо. Ну, треба.
Як я розумію тих чоловіків? Дівчата, йдіть до мене, нам кажуть, що вже час добіг до кінця. Я вдячний, що сьогодні ви до нас завітали.
Да.
Така важлива тема, тому що я завжди готовий підтримати жінок. Я хочу, щоб все більше і більше жінок дізнавалося про такі цікаві проекти, які відбуваються в нашому місті. Тому вас хочу обійняти, сказати вам дуже дякую.
І ми вам дякуємо.
Дякуємо, що, що ви так робите, дякуємо, що запросили, дякуємо.
Ой, ой, скажу вам традиційно, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Туди подивіться та скажіть всім, бувайте!
Па-па!
Па-па!